Так, колеги, всіх вітаю. Знову я на цій водоймі. Е, буду опять же пробувати судака. Якщо не буде ніяких клювань, то попробую я на мікронаживочки, силикончики всякі, попробувати е, зловити, ну, мирну рибу. А з цього, що вийде, я думаю, щось, щось вам і покажу сьогодні. Зараз швиденько розпаковка. Відразу два комплекти я не буду збирати. Зараз буде видно, якщо будуть клювання і потрібно буде збільшити приманку, то, звісно, я зберу комплект інший. А так поки що не буду спішити, так як часу не дуже багато. Вітер зі сторони мосту, е, получається, буде дути мені в спину, в правий бік. То, в принципі, мені на там мікромандулу і тому подобні приманки заважати не буде. Все залежить від того, чи буде клювання. Так, ну тут все по стандарту. Мікромандула, груз вольфрам десять грам, флюр до шнура. І все. І можна починати. Забув саме головне, я думаю. Все, ну, мочити його не буду. Просто так.
Хотілося б, звісно, щось витягнути, тому що на риболовлі я був давненько вже. Єсть, друзі. Ну, це такий дружаня. Так що рибка єсть. Взяв не з першого разу, добирав. Якщо буде часте клювання на мікромандулу, я збираю інший комплект і буду... Є. Друзі, та не може бути взагалі. Третій закид і дві риби. Ну цей вже буде покрупніше. Взяв жадно прям. Ну, в глотку. Я ж вам говорю, коли погана погода, я без риби не залишаюсь. Якою би вона не була. Задоволення рибка дарить. Так що такі справи. Ну, мені здається, що потрібно буде збільшувати розмір приманки самої. Так, тут зрозумів. Тут нікого нема.
Удар. Єсть. Ну теж розмір. Ну цей може буде навіть трішки більший. Ну, друзі, ви бачите, що це взагалі робиться? Опа, тихенько. Я просто не взяв садок для риби. А якщо мені потрібна буде подсака, я не знаю, що я буду робити. Є у мене такий от партизан у двох кольорах. Це так мені просто дав знайомий прокатати. От не знаю. Ну, більше мені подобається такий колір. Тому що я ловив тут і на такий силікончик, то теж пробивається. Так що попробую я на це. Трошки по-уродськи надів, ну нічого. Так, та сама десяточка залишається. Цю я вже закину відпочивати. Вона молодець. Жде ось ще її подруг. Ця участь. Все, такого плану чуть-чуть теж говорю, та по конченому надів, ну зараз побачу.
І знову той самий зачеп. Друзі, є. От вам зміна наживочки. Головне, все, щоб було робоче. От такий непоганий братанчик. Дивіться. Взяв чітко. Просто чітко. Заміню я колір. У мене, я ж говорю, їх дві. Так що катати будемо дві. Воблера. Це теж дуже непоганий колір на судачка. Ну що, все. Есть монтажичок такий. Сейчас спробуємо на, как там, масло. Я думаю, на масло відізветься. Так, ну все, перев'язався. Така мандулка. Червона, чорна, біла. Правда, груз уже шість грам. Ну, все, флюрик, все як положено. Зараз, поки я в'язався, може підійшли ребята судаки. Налетить, звісно, не так, як десяточка, ну. Та є в мене там груза, я не хочу чогось їх ставити. Хоча щось проводочка взагалі кислувата. Летить нормально, далі не потрібно.
Есть. Сразу з тичочком хорошим. Опа, опа. Друзі, а це може бути хороша рибка. Ну да. Чи що то? То черепаха, чи що то таке? Та не може так черепаха барахтаться, правильно? Чи може? Ні, це судак. Так, ребята, йдіть погуляйте поки. Отут. А, я його за хвіст взяв. Чи-чи-чи. Та уйде він. Або він непоганого розміру. Давай, заморюйся, я не спішу, братан. Так, куди ми тут достаємо? Приблизно сюди. Добре. Ой, він геть. Та щас піде. Це такий жестяк, звісно. Я його замордую тут, мабуть, швидше, ніж візьму в судак. Чи цей, в садок. Да, це жорстко, звісно, було. Та ні, сидів непогано. Ну такий, ну це вже кілошник, мабуть. Та, зараз даже можна зважити, щоб було цікавіше. Ну, правда, за хвіст. Тут я вже з цим нічого не зроблю. Значить, він був рядом. Може, він промазав. Я ж не знаю. А я все ж таки поставлю йому грузка побільше. Якогось кислотного такого, щоб. Так. Є у нас нолики.
Та йо. Братан, ну уже набуйний. Зараза. Итак, кило триста двадцать пять. Ну, то нормально. Вот. Видно, да? Да пойдет. Вообще отлично. Я думаю, що це непогано. Так. Ребята, ви будете тут, вже вибачайте. А це взагалі мілкуватий. Братан, ну йди, може виживеш. Давай. Давай, давай. Давай, давай. Ай, ти заморився, не можеш даже поплити. Це ще такі пів кілограма. Може, чуть більше можна брати, я думаю. Тому що ну, це саме любиме моє заняття. Давай наберу. Так, есть. Ну, поки клюнув тільки. Оце вже есть. Фу. Хороші дракони вже пішли. Ого, глибоко в шахту. Ну це до півтора кілограма. Що, важить? Да. Цього треба. Цей вже тю, такий самий, як і той. Кіло триста сорок. Так. Тут хто? Може ж попідходили вже сюди?
Підсів, просто підсів. Ну, розмір не дуже. Як... Ну, йде ось чітко в берег. Ну да, розмір геть не дуже. Так що і хорошо, що він зійшов. Ні, ну шість грам, звісно, малувато. Не впевнені такі удари об воду. Чи це об дно. І я підриваю, а шнуром утягує її. І вона, виходить, як якось чи боком, чи як вона там іде. Різких таких. Ось вона. Вона відпрацювала. Так, йдемо до подсаки. Бо вроді як непогана риба. Ну да, такі вже пішли судаки. Кіло триста. Давай. Да, це плюс-мінус вони. От, ну, цей, звісно, менше, чим ті. Ну, це вже риба. Так, ну що, є ще така пропозиція. Велику мандулу вісім грам. Не знаю, як вона зараз відіграє на цій паличці. Ну, поки що як суха, то в принципі непогано. Як. Фу. Так а що це було?
Був як зацеп, а ну він такий щось бідний, потріпаний, нехай, наверное, пливе. Давай. Так, друзі, все. На цьому я завершую, тому що вже сонце сідає. Що у мене по рибі? Так це от. Тут сюди. У мене там ще є пару штук, щоб чищену потім забрати. Ну, є непогані, есть разные. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Вот таких семь рибин. Я думаю, за дві з половиною години цілком непоганий результат. Хто ловить краще, ну, ви дуже великі молодці. Сьогодні були мандулки різного типу, силікон прострелював теж. Так що судак любить все, що шевелиться. Так що, рибацюги, все. Всім гарного дня, вечора. І щоб всіх все було добре завжди.